Паляниця, добрі люди! Я рада знову вас вітати на своєму каналі. Наперед хочу попросити вліпити мені вподобайку, підписатись на мій канал та, якщо мій контент здається вам цікавим, розповсюджувати його. І так, в своєму минулому відеоролику я говорила про те, що всі ті, хто хоч трохи чув про Фрейда, хоч трохи знайомий з його концепцією, в цілому насправді по-різному реагують як на нього самого, так і на його винайдення. Одні вважають його найбільшим шарлатаном двадцятого століття, інші до сих пір йому слідують. Треті фільтрують його ідеї, беручи звідти найкращі. Однак і перші, і другі, і треті, і п'яті, і десяті ставлять його концепцію або в противагу, або фрейдівській концепції притримуються. Таким чином, і посмертно Зигмунду Фройду до сих пір вдається зберігати цікавість як до себе, так і до своїх ідей. Давайте відверто, так глибоко копнути в безвимірний простір людської особистості, де десятиліттями живуть фантазії, бажання, образи, страхи, навіть якщо все це звичайнісінька тільки омана, то ще треба вміти. Я в цій області просто згадую анекдот про Казимира Малевича, за яким будь-хто здатен, звичайно ж, взяти пензлик до рук і замалювати чорний квадрат. Будь ласка, замалюй, але візьми то потім так само і продай. Таким чином, нам дуже важливо розуміти, що фреддизм був актуальним в конкретний період для конкретних людей. Однак найбільша його заслуга полягає в тому, що на основі його самих дієвіших положень створювалися методи, які, розвиваючись, стали актуальними і сьогодні. Також існують думки, що ті самі відверті заяви Фройда спровокували ту саму знамениту сексуальну революцію двадцятого століття. А отже, в першу чергу Фройду вдалося вплинути саме на свою епоху. Лібідо, Едіпів комплекс, свідоме, підсвідоме. Насправді всі ці терміни уже давно вийшли за рамки психоаналітичної теорії. І в мене іноді навіть таке відчуття, що вже будь-хто із приводом і без не брезгує повипендрюватись цими словами. Коли я писала статтю для того, щоб створити цей контент, то на цю тему прослухала щонайменше біля десяти годин відео, прочитала декілька матеріалів і задумалась над тим, Як краще взагалі розказати про психоаналіз? Як про суху теорію вижимку, чи як з позиції психолога, тобі ж те, що я знаю і розумію. Мій вибір був, звичайно, очевидним, але чи врятувало мене це від занудства? Ні. Я хочу бути відвертою, матеріал нелегкий, місцями навіть складний, але разом з тим все одно цікавий. Тож навіть в місцях, де буде трохи душно, там же буде все одно і цікаво. І так, існує теорія, що перед тим, як вивчати будь-яку концепцію, не тільки психоаналіз, перед цим вартує познайомитись з автобіографією її автора. Тож почати а, сьогоднішню тему психоаналізу я хочу ще з одного шматочка з біографії Зигмунда Фройда. Як відомо, його першою пацієнткою була красуня-аристократка Берта, у якої була нестабільна психіка. То радується, то плаче і таке інше. День у день, щонайменше декілька місяців, Зигмунд Фройд був поруч біля неї в якості приватного сімейного лікаря і закохався в неї. Лікував він її гіпнозом, вигадував найрізноманітніші психологічні ігри. Однак в ті випадки, коли ні перше, ні друге не спрацьовувало, то він колов їй морфін. Зигмунд щиро вважав, що морфін має аналогічну до гіпнозу дію. Однак одного разу після такого чергового уколу Берті стало настільки погано, що Зигмунду просто довелося покликати на поміч свого друга Ернста фон Флейшеля Марксова. І тут сталося дещо непередбачуване. Фон Марксов і Берта закохалися один в одного. Таким чином, Фройд уже офіційно опинився третім лишнім в цьому love story трикутнику. Звичайно ж, він адськи ревнував Берту до свого друга і підвищував їй дозу морфіну. Її врятувало лише те, що ще один друг Зигмунда, Йозеф Бреєр, вчасно відвіз її в поліклініку. На цьому етапі Фройд порадувався на те, що таким чином весілля Берти і фон Марксова було відстрокованим і перенесеним на невизначений термін. Через рік Зигмунд Фройд робить пропозицію подрузі Берти Марті Бернайс. Їх листування до весілля насправді не передавало якоїсь особливої любові Фройда до Марти, а однак він влаштовував їй неабиякі сцени ревнощів.
Існують думки, що таку його поведінку Марта продовжувала сприймати тому, що, можливо, напередодні не встояла перед пристрасним натиском Зигмунда і дозволила йому стати своїм першим чоловіком. Тобі ж, виходить, в ті часи він офіційно її за собою закріпив. Коли Зигмунд вивчав а, дію білого порошку, то в одному із своїх а, листів написав Марті: «Бережись, моя принцесо, коли я приїду, то зацілую тебе до синців. А якщо ти будеш неслухняною, то побачиш, хто сильніший – ніжна маленька дівчинка чи високий палкий пан з кокаїном в тілі. Чудодійна речовина». Як тільки батьки Марти дають згоду на одруження їх доньки Зигмундом, то тут же перед весіллям він нагадує нареченій: «В моїй особистості наявна певна титанічна риса. Мені потрібне безмежне володіння увагою інших». Що ж стосується історії Берти і фон Марксова, то тут все закінчилось значно трагічніше. Як я вже розказувала в своєму попередньому відео, вивчаючи білий порошок, Фройд лікував ним свого друга. І от якраз цим другом і був Ернст фон Марксов, одного разу для якого чергова доза знеболюючого стала навіки останньою. Після його смерті одні почали говорити, що таким чином Зигмунд просто помстився і Берті, і своєму другові за свої безнадійні почуття. Інші ж казали, що навпаки, він не знав, що робить, і навіть не догадувався. Що ж стосовно самого Зигмунда Фройда, то насправді він неодноразово задумувався над тим, чи не являються такі його дії якимось таким підсвідомим бажанням помститися. І на фоні всієї цієї ситуації у нього виникло просто безмежне відчуття провини, яке він буде витісняти до кінця свого життя. А тепер коротенький аналіз. Зигмунду сподобалась жінка. Виник сексуальний імпульс, реалізувати який конкретно з нею не було жодних шансів. Тож він почав вкладати цю саму енергію в роботу і дослідження та переніс на інший об'єкт. Разом з цим став заручником невиражених почуттів, тобі ж злості, образ і відчуття провини. І так, основні ідеї Зигмунда Фройда базуються на психічному детермінізмі, закономірному протіканню психологічних процесів. А отже, не існує ніякої непослідовності. Все, що відбувається в житті в людини, відбувається для чогось. Будь-які відчуття, почуття, думки чи спогади, що виникли, навіть якщо в конкретний момент здається, що вони не мають абсолютно ніякого сенсу, вони виникають не просто так. Психоаналіз розглядає особистість з трьох точок зору: з топічної, динамічної і економічної. З топічної точки зору, тобі ж з локальної, розглядаються ще свідоме, предсвідоме, підсвідоме і цензура. Свідоме – це, звичайно, те, що ми усвідомлюємо, і його всього-навсього десять відсотків. Це такий собі вершочок айсбергу. Все решта – це підсвідоме. І от саме тут ховаються всі своєчасно невиражені почуття, дії. Тут тісно переплетені між собою психологічне і соматичне, тобі ж тілесне. Справа в тому, що будь-які психологічні переживання з часом перевтілюються в тілесні недуги. А отже, іноді навіть по тому, як людина виглядає, як вона живе, що вона робить, як іде, можна приблизно зрозуміти, чим вона заразилась. Також в підсвідомому проживають ті самі людські демони, які в народі більше і чаще найменуються як тіньова сторона особистості. І в психології, до речі, теж. Також разом з цим підсвідомість являється таким могутнім джерелом людської енергії. Предсвідоме – це те, що мені на даний момент невідомо, але я це розумію. І предсвідоме ліпше всього пояснювати саме прикладами. А саме, бабуся плете носочки і в цей час розмовляє з сусідкою про те, що за нові сусіди заїхали до них на поверх, скільки у них дітей, якої породи пес і як часто він какає під газоном. Тобі ж, поки спиці набирають потрібну кількість петельок, руки плетуть схеми відповідно до задуманого узору, бабуся в цей час спокійно пліткує з сусідкою.
Другий приклад особисто з мого життя – це <laughs> водій, що їде за кермом, і поки його руки і ноги ведуть машину, очі не пропускають жодного дорожнього знаку, в цей же час він перебуває в якійсь своїй дуже важливій онлайн-конференції і обговорює стратегії нового проєкту. В житті кожного із нас за, із-за запаху, інтер'єру, риси характеру чи поведінки виникало оте саме приславуте затишно, як у мами на кухні. Пахне, як біля бабусиної печі, а оцей тип, не знаю чого, але вже мені не подобається. Тощо. Тобі ж таким чином усі ці структури взаємопов'язані, і їх основна задача – оберігати психіку. Якщо зробити метафоричне порівняння на прикладі обійстя якогось козацького роду пана, то виглядало б це приблизно так. Будинок – це свідоме. Обійстя – це цензура. Предсвідоме – це паркан і фіртка в ньому, а все те життя, яке бурлить за парканом, це і є підсвідоме. Як відомо, паркан завжди закритий і фіртка в ньому теж, та ще й десь поруч злий пес бігає. Таким чином, до двору не може пройти будь-хто, окрім того, звичайно, кого господарі знають. Але навіть якщо хтось і пробирається, то ще на подвір'ї, на рівні цензури буде зрозуміло господарю допускати його до свого дому чи не допускати. Приблизно така аналогія. Що робить цензура? Цензура виштовхує в підсвідомість будь-які болючі переживання, будь-який болючий психотравматичний досвід. З іншої сторони, вона піклується про те, аби все те, що знаходиться в підсвідомості, не попало до свідомості. В противному випадку людина б надто низько впала в своїх очах і знищила б своє власне я. Уявіть, що там в підсвідомості може жити, і тут воно типу пробирається до свідомості. Ну, це взагалі. Однак, звичайно ж, підсвідомість за Фройдом впливає на життя людини. Як? Через сновидіння.
Через творчість. Рахується, що чим більше витісненого в творчої людини, тим унікальніші її витвори. Через обмовки по Фрейду, через помилкові дії. Прийшла до супермаркету за хлібом, побачила гарного козака, забула, чого прийшла, купила кіло бананів, повернулась додому без хліба. Отже, задача всіх цих структур – зберігати здоровість психіки. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році психоаналіз уже стійко сформований, і от якраз на цьому етапі з'являється трьохрівнева структура особистості. Воно, его і суперего. Воно – це про тілесні інстинкти і бажання. Це сама архаїчна частина особистості людини. Це завжди про мрії, це завжди про вільний політ, це завжди про дитяче бешкетство. Воно це завжди про потреби. Як говорив е- сам Фройд, це сліпий і глухий диктатор, бо проявляти свою владу може тільки через посередників. Его – це вже про сприйняття буденної реальності. Розвиваючись, ця структура з часом отримує імунітет від забаганок воно. Таким чином, наприклад, коли дитинка ще маленька, то їй нічого не вартує постояти на людях і поколупатися в носі. Однак, коли я вже доросла людина і мені прикортіло до вбиральні, а я стою в переповненому вагоні метро, то, звичайно ж, я не зроблю своїх справ прямо там. Я добіжу або додому, або до найближчого закладу і, уже влаштувавши більш приватніші умови для своїх дій, зроблю все, що треба. Тобі ж, якщо воно відповідає за потреби, то его – це завжди про можливості. І от кожен раз, коли его намагається здійснити якусь забаганку воно, то тут же намагається обґрунтувати свої дії перед суперего. І Фройд називав це нормальним невротизмом. Наприклад, воно каже «хочу їсти». Его підходить до холодильника, відчиняє його, дивиться, а там просто миша повісилась. І тут же починає пояснювати суперего, що треба полишити хоча б на півгодинки роботу і сходити до супермаркету, купити продуктів. Бо якщо того не зробити, то цілий день ми будемо голодними. А ми не любимо бути незадоволеними, чи не так?
Суперего – це завжди про цінності, це завжди про ідеали, про успішний успіх, це про орієнтир, на кого рівнятись. Суперего має три дуже важливі функції. Це самоспостереження, формування ідеалів і совість. Суперего формується в відповідному віці, і формується воно саме на основі суперего батьків дитини. Всі ці структури насправді створені для того, щоб максимально бути задоволеним та максимально знижувати рівень незадоволення. В цьому своєму відео я хочу також і згадати про те, що основною рушійною силою за Фрейдом, яка викликає невротично-психосоматичні симптоми, тобі ж викривлення кінцівок, параліч, сліпота, глухота, є нереалізована сексуальна енергія. І цій своїй теорії Фройд присвятив книгу «Основні нариси теорії сексуальності». Лібідо, термін, що введений Фройдом, означає психічну енергію, що знаходить свою розрядку через сексуальну поведінку. Однак, коли Фройд перебував на полях бою, то помітив, що у людей є не тільки сексуальна енергія, а разом з цим і так звана мортіда – прагнення до смерті. Таким чином, психіка людини поляризована. З однієї сторони ерос, сексуальна енергія, з іншої сторони танатос, прагнення до смерті. І визначити важливість будь-котрого із них неможливо. А тому між цими двома існує синтез. Це коли ідея смерті стає сексуально привабливою. Я довго думала над тим, який тут можна навести приклад, і на думку прийшов оргазм. Якою б ейфорійною ця справа не була, але після піку задоволення хочеться просто впасти камнем, адже все, енергія спущена, сил немає, полиште мене хоч на трохи. І за деякими думками це рахується до такої собі мікросмерті. В своїй концепції Фройд також вивів і психосексуальний розвиток людини.
та говорив про механізми захисту психіки. Спочатку я думала ці теми всі об'єднати, але для того, щоб не було надто складно і наляписто, то все-таки вирішила розділити на окремих два записи. Я дуже вдячна вам за увагу. Якщо у вас виникатимуть будь-які питання по психоаналізу, будь ласка, пишіть їх в коментарях. В першу чергу мені буде розібратися цікаво в цьому самій. А щодо захисту психіки і етапів психосексуального розвитку людини, очікуйте в наступному відео. Мирного вам неба над головою. До побачення!